На початку війни Олександр Миколайович прийняв з інших шкіл спеціальних, де батьки вже були окуповані, не змогли дітей забрати. З усіх шкіл діти сиділи. Коли прилетіла ракета, вони були в бомбосховищі, ну, то напівпідвальному приміщенні.
Угу, угу.
А директор був в кабінеті, і вибухом вибило скло, його поранило.
Я не знав, що в школі живуть діти. Сьогодні ми в Харкові, в спеціальній школі для дітей з порушенням зору імені Короленка з моїм колегою Павлом Сушком. Інспектуємо укриття, яке ми в рамках проекту Freedom Space взяли в роботу.
Тут при вході буде тактильна плитка спеціальна, щоб дитина, підходячи, знала, що тут сходи.
Угу. Що далі йде? Так.
І також і там буде встановлена така плитка.
Добрий день, хлопці.
Добре.
Тут круто, що зробили вхід прямо в школу.
Ну, а не було, так?
Не потрібно оббігати, щоб спуститись, одразу з корпусу спустилися. Там, де вхід буде в корпус, там є два вікна в цій кімнаті, їх ем ен ес нам порекомендували закласти піском.
Угу. Треба освітлення також.
І буде дуже багато великих світильників, які будуть, розетки будуть і тут на стіні декілька блоків, там, там.
Плитка.
Каналізацію нам розумно зробили, без насосів, вона буде працювати постійно.
Угу.
Є світло, немає світла.
Розумієте, що таке навчатися незрячій дитині дистанційно? І це єдина можливість в них буде продовжити навчання завдяки цьому бомбосховищу.
Супер.
Тому дякую.
І тобі дякую.
Завдяки небайдужим моїм колегам на моє прохання Андрій Богданець відгукнувся, і з його фонду були виділені кошти, роботи вже розпочалися, і до навчального року ми точно встигнемо зробити це круте укриття. І діти знову навчального року, якщо буде прийнято рішення, що в Харкові піде офлайн навчання, то діти з особливими потребами, незрячі діти зможуть навчатися офлайн і будуть захищені. Дуже важливо, щоб не тільки мої колеги, народні депутати, звертали увагу на такі школи, а й уряд, і взагалі суспільство на проблеми дітей з особливими освітніми потребами. Дуже важливо саме зараз їм допомогти.